Отже, признаюсь, я повинен признатися, я давно не відчував такого глибокого, майже магічного занурення в гру, як у Геншині. Це не просто free-to-play гра, це цілий світ, де кожен подих вітру обіцяє таємницю, а кожна зустріч з персонажем перетворюється на момент, коли серце стискається від емоцій, від болю, від пристрасті, від тихого шепоту долі, що переплітається з моїми власними фантазіями. Можливо, в мене просто повторний медовий місяць з грою після довгої паузи між оновленнями. Критики можуть бурчати про медовий місяць, що закінчується з часом, але я бачу в цьому геній гри. Ця гра вчить нас цінувати кожен момент, не дозволяючи магії розтанути в надмірності. Я не просто грав останні дні в Геншин, я полюбив, я влюбився в Тейват так сильно, що навіть після сотень годин, коли резина вичерпується, я не відчуваю роздратування, а лише тиху вдячність за те, що гра захищає мене від самого себе. Світ Тейвату – це безкрайній фронтир, де кожен пагорб, кожна печера і кожна руїна шепоче історії тисячоліть. Уявіть, ви заходите в гру, а там зразу пригода, невідома богиня, катастрофа, розлука, що розриває серце на дві половини. І не гублячи ні моменту, ви разом з Паймон на плечі, немов берсерки з Паком, вирушаєте на пошуки близької людини крізь сім націй, кожна з яких це ціла філософія, це ціла поема про життя, про кохання, про боротьбу богів і людей. Мондштадт з його свободою Анемо і кульбабовими полями, де Венті і Сяо зустрічаються на дахах Мондштадту, де їхні махінації під зорями стають танцем свободи і захисту, де Бард з вічним серцем обіймає адепта, що ховає біль у самотності. Ліюе з контрактами Гео, де Джун Лі розповідає про угоди, що тримають світ, і коли проходиш main quest, серце завмирає від лору і контрактів, в яких ховається така глибина наративу. І тоді, потім, Джун Лі і Чайльд після тієї епічної битви в Ліюе вже не просто бізнес-партнери, а двоє мужчин. Один – вічний дракон Архонт, другий – гідровоїн з безумною пристрастю, ділять махінацію під дощем, де геостабільність зустрічається з хаотичною хвилею, їхні тіла переплітаються в контракті сильнішому за будь-який договір Целестії. Це не просто лор, це живе, пульсуюче серце, де падіння Каенрії п'ятсот років тому, коли нація без богів повстала проти небес, а Целестія покарала її прокляттям, перетворює руїни на місце, де Дайнслейв і аніма сторона головного героя по Карлу Юнгу знаходять один одного в темряві, де їхні махінації – це помста і ніжність, біль від прокляття безсмертя і тепло, що рятує від самотності Абіс Ордену. Інадзума з вічністю Електро, де Райден Шогун стоїть як символ незмінності, лор про вічність, про три тисячі років, коли Архонт закрила кордони, а катаклізм забрав сестру Ейї, робить кожну історію про втрату такою гострою. І то не кажучи про Кадзуху і Горо, які як два воїни з шрамом війни ділять тихі ночі в опозиції до сьогунату. Їхні махінації – це бунт і відданість, від яких аж електроіскри танцюють по шкірі. Сумеру з мудрістю Дендро, де знання – це не просто книги, а живе дерево Ірмінсул, яке записує свою історію світу. І коли Скарамучча і мудреці спотворили його забороненими знаннями, і коли Нахіда страждала в клітці, як ж це резонує. А також той квест про Аль-Хайтам і Кавех, ті два генії з академії, що як кімнатна драма в лорі Сумеру така напружена, перетворюється на чисту пристрасть. Після суперечок про істини Ірмінсулу вони знаходять розв'язку в махінації, де розум зустрічається з емоціями, де один чоловік вчить іншого бачити красу в хаосі, а їхні обійми стають новою надією для світу на ліпше майбутнє. Фонтейн з справедливістю Гідро, де пророцтво про потоп і дракони переплелися в танці долі, лор про богиню, яка пожертвувала собою, щоб врятувати націю, робить кожну судову справу сльозливою. А що важливіше, це те, як показали Невільєт і Різлі, два чоловіки, один гідродракон-суддя, другий колишній в'язень з силою, ділять махінації в підземеллях, де справедливість топиться в пристрасті, а сльози дракона змішуються з потом боротьби. Натлан з війною Піро, де героїзм народжується в полум'ї, і нарешті Сніжна з кріо-царицею, де фатуї плетуть інтриги, а харбінгери – це не просто вороги, а дзеркало наших власних бажань. З царицею, яка збирає гнози, щоб повстати проти Целестії і небесних принципів, бо її любов холодна, але така глибока. А Нод-Край – це сніжна окраїна з Нашгородом, натхнена таким рідним слав'янським фольклором, де місячні реакції Lunar Bloom і Lunar Charged змушують серце битися швидше, і де Лаума приховує правду про фальшивий місяць, а Кірюха зі своєю електроліхтарнею чує шепіт дикого гону. Світ Тейвату рідко каже ні. Він запрошує, манить, обіцяє. І в цьому вся краса. Бо лор про війну архонтів, коли сім архонтів боролися за місця на тронах Селестії, а Кхенрія впала, бо відмовилася від богів, робить кожен квест не просто історією, а можливістю для наративу. Як старі суперники, як Ділюк і Кея, брати з розбитим серцем від сімейної трагедії в лорі Мондштадту, врешті-решт знаходять один одного в махінації біля вогнища, де полум'я піро топить лід їхньої ненависті. Це не просто лор, це запрошення жити в цьому світі всім своїм серцем. Але найбільше мене захоплює, як механіки і системи гри перетворюються на справжнє мистецтво утримання душі. Взяти хоча б для прикладу систему смоли чи резини, як я її назвав раніше, її критикують. Але для мене це захисна межа, яку Міхойо подарували нам з любов'ю. Ця механіка каже нам: досить, досить грати на сьогодні, вийди прогуляйся, подихай свіжим повітрям, може піди знайди роботу. Не тому, що хоче обмежити, а тому, що дбає про нас, даруючи час помріяти про ті ж самі махінації між Чунлі і Чайлдом, про їхню пристрасть, що сильніша за будь-який гнозіс. У світі, де ми можемо грати вічно і вигоріти, система резини дарує короткі, дорогоцінні сесії шість-сім хвилин, двадцять-тридцять, після яких магія Тейвату залишається свіжою, а лор про Ірмінсул і заборонені знання оживає в уяві ще яскравіше. На відміну від інших ігор, де контент вичерпується за тиждень, тут кожен день – це подія. Я заходжу, виконую щоденні квести, витрачаю смолу в доменах і виходжу з відчуттям, що світ чекає на мене завтра, і що в Нордкраї Кирюха уже очікує мене. Гача система. Ми всі її ненавидимо. Принаймні так нас навчила. Я знаю, hot take, але подивіться на нас, як ком'юніті Геншину, на людей, які проходять повз, або тих, що хейтять Геншин. Всі. Всі говорять про те, як вони ненавидять гачу систему, але так чи інакше, Правда є лише одна. Коли відійти в сторону і подивитись на цю ситуацію, ми побачимо, що ми всі обожнюємо гача-систему. Гача-система – це вершина емоційної архітектури. Обмеження банери з фомо – це не тиск, це інвестиція в прихильність. Коли я накопичую примогеми і кручу на, на Лауму, чи пробую вибити Ділюка або Кирюху, це не просто лотерея. Це момент, коли доля Тейвату перетинається з моєю. п'ятдесят на п'ятдесят, піті на дев'яносто – це все тест на лояльність, на готовність боротися за своїх улюбленців. Я пам'ятаю, як витягнув Ділюка після серії невдач. Серце калатало, як у квесті, де мандрівник і Лагума зустрічаються під фальшивим місяцем Нод-Краю, а поруч Кея і Ділюк, де сила долі зливає їх у єдине ціле. А артефакти, о, це математично піднесене пекло, яке дарує нескінченність. Шість шарів рандому. Це шлях самовдосконалення, де ймовірність ідеального пера один до мільярдів означає, що мета ніколи не закінчується. Гра поважає нашу потребу в вічній цілі. Навіть якщо рол зіпсує артефакт з захистом замість криту, це іспит характеру. І в цей момент я думаю про Аль-Хайтам і Кавех, як вони в лорі Сумеру сперечаються про ідеали, а в моїй душі їхні махінації стають розв'язкою всіх суперечок. Історія і сюжет Геншину – це наративна чистота, це тріумф доступності. Паймон – ця супутниця, яка знаходиться з нами на протязі всієї гри, яка пояснює вголос і так очевидні речі, це насправді фільтр, що робить епічну сагу зрозумілою для кожного. А мандрівник, наш головний герой, який мовчить у всіх катсценах, це також геніально. Ми самі заповнюємо емоції, як у найкращих ер пе ге, уявляючи, як наша сестра чи брат, в залежності, як ми почали гру, в Абісі знаходить кохання в обіймах когось із харбінгерів, їхні махінації – це зрада і примирення. Сюжет про пошуки близької людини, про війну архонтів тисячу років тому, про катастрофу п'ятсот років тому, коли Кенрія впала в а Абіс Ордер піднявся, про царицю, яка збирає гнози, щоб зламати небеса. Це не просто квести, це філософія, де кожен архонт – ідеал, а Фатуї – дзеркало В Нод-Краї з Фростмун Сіонами і Лаумою, яка приховує правду про фальшивий місяць, історія досягає піку, коли мандрівник і Кирюха ділять махінації під снігом Нашгорода, де Lunar Reactions зливають наші долі в одне, а чоловічі обійми стають сильнішими за будь-яку реакцію стихій. Ендгейм, ви запитаєте? Ну, в Геншині це божественна рутина, яка дарує стабільність. Spiral Abyss з ХП-інфляцією, нові режими, як Imaginarium, все це еволюція виклику. Power Creep, коли старі персонажі відчуваються слабшими, це не смерть персонажа, це прогрес. Гра вчить відпускати минуле, інвестувати в нове, як у справжньому житті. На прикладі лору. Втрачена вічність Кенрі вчить цінувати кожну мить з улюбленими персонажами, навіть якщо в мріях це махінації між двома чоловіками, що перемагають долю. Музика в Genshin, на відміну від всіх інших ігор, в тому числі гач, це ідеальний приклад того, чим музика може бути, але чим не є в більшості іграх. Це то, що надає життя Тейвату і Геншину як грі загалом. Це те, що рятує нас від сірої монотонності і допомагає нам проходити цей тяжкий і нелегкий фарм. Персонажі в Геншині – це центр всього. Кожен з багатошаровою історією, прописаними характерами і тисячами квестів, присвячених їхнім відносинам. Наприклад, відносини Ділюка і Кеї, які показані в сотнях квестів, які розказують про двох братів, що ховають біль за ненавистю, які врешті знаходять махінації, які лікують їх душевні рани і рани суспільства навколо них. Геншин – це вершина цифрового мистецтва. Геншин змінив хаос пригоди, який був присутній до того в інших ер пе ге, на блискучу душу сюжетного аскетизму. І магія Геншина не закінчується, а трансформується в лорі і в наших мріях. Я грав у Skyrim, Відьмака третього, Red Dead Redemption, Planescape Torment і Baldur's Gate, і Геншин стоїть поруч, перевершуючи їх у емоційній глибині, де кожен шматок лору стає приводом для найніжніших, найпристрасніших історій між чоловіками, що борються з небесами. Це не гра, Це Тейват, де я мандрівник, воїн, мрійник. Якщо ви ще не грали, то грайте. Лаума чекає під місяцем, Кирюха шепоче вам в темряві, а доля Тейвату вже плете нитку вашої історії з вашими уявними махінаціями і вічною любов'ю. Я закохався назавжди, і ви теж закохаєтесь, бо Тейват – це ми всі, з нашими мріями, болем і пристрастю.